Що потрібно королю для успіху?
Сила. Точніше, дві сили. Сила розуму. І фізична сила. Щоб відстоювати свої позиції.
Вирушаючи до Константинополя сім років тому, я дав обітницю повернутися і забрати своє.
Я шукаю корабель і команду для пошуків незвіданої землі.
Фрейдіс, я чую голосіння за мертвими.
Я билася за контроль над цим місцем.
Можливо, це ще не той дім, за який варто битися. Може, твій дім десь у іншому місці.
Я правитель Північної імперії і маю цілувати перстень лицемірів.
Ваш чоловік довів свою схильність до агресії.
Часом нам доводиться вдаватись до гірких ліків.
Мати вікінга за друга вам не завадить. Ваша святосте.
Я шукав відповіді, а знайшов лише запитання.
Невдовзі твоя таємниця розкриється.
Нас оточують християни, і їхній бог велить їм знищити нас.
Сьогодні поганим настане кінець.
Закликаю богів! Хай ці стіни умиються кров'ю!
Куди ми рушаємо, коли втрачаємо все? Вертаємось додому. Все, що ми робили від початку нашої дружби, ми робили разом. Настав час розпочати останню битву.